Це аеродром Енгельс два, розташований поруч із Саратовом, і саме звідси на Україну час від часу вилітають стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, які, власне, нищать українську інфраструктуру. Ми будемо сподіватися, що це не остання атака на подібні російські авіабази, але найголовніше, що це перша атака, по суті, на російський, як це називається, ядерний інвентар повітряного базування або повітряного запуску. Тобто стратегічні бомбардувальники, які запускають ракети, які здатні запускати ракети з ядерною боєголовкою, досі Україна не атакувала. З почином.
Ну що ж, поговоримо про ядерні загрози, про відповідь на них України і Заходу. Мене звати Юрій Панченко, я редактор «Європейської правди».
А я Сергій Сидоренко, також редактор «Європейської правди», і, власне, ми будемо говорити передусім про міжнародну сторону, про те, наскільки Захід бачить небезпеку того, що ядерна зброя буде застосована або ні.
Але перш за все, я маю тебе трошечки поправити. Є концепція, що Україна вже робила атаки на ядерний потенціал Росії. Мова йде про відому всім Москву, де були установки для пуску ядерних ракет.
Понад те, є навіть...
І, і тим не менш є навіть думка, що одна з цих ракет, чи декілька, є на морському дні.
Да, абсолютно ти правий. Власне, я через це і наголосив, що йдеться про а, атаку на повітряний інвентар, а не на морський.
Так, так, тепер правильно, да.
Да. Да. Тобто, дійсно, я практично впевнений, ну, або з дуже високою ймовірністю вірю в те, що одна або кілька боєголовок зараз лежать на дні, власне, Чорного моря. І понад те є шанс, що також була атакою на ядерний морський арсенал, була атака на Чорноморський флот Росії от, дронами. Тобто це теж такий шанс є. Але щодо авіації, стратегічної авіації, яка розташована дуже далеко, це вперше. Причому, до речі, ти знаєш, скільки взагалі літаків, ну от Ту дев'яносто п'ять, скільки в Росії є?
Якщо не помиляюсь, кілька десятків.
Да, їх за різними даними, ну як кажуть, принаймні п'ятдесят шістдесят, п'ятдесят п'ять, ну щось таке. Тобто зараз, принаймні як стверджується, було пошкоджено два. Два із п'ятдесяти п'яти – це багато. Ну от реально це багато, тому що е, великих стратегічних бомбардувальників їх в принципі не може бути багато. І для Росії це, ну по-перше, дуже образливо. шістсот кілометрів чи щось таке, навіть сімсот від, від українського кордону, а, і, і їх там дістали.
сімсот.
Це саме по собі, ну, тобто ставиться питання про російську П В О і так далі. Це перше. Друге, це те, що дійсно для ядерної держави це такий ляпас, коли б'ють її ядерний арсенал, тим більше, що вдруге. Ну і по-третє, що їх дійсно не так багато цих літаків. Загалом, до речі, от що цікаво, так, невеличкий для вас екскурс, не екскурс, але я думаю, що вам ця інформація також буде навіть корисною. Є три бази, на яких базуються літаки Ту дев'яносто п'ять, ну, скажімо, ядерно несучі, тобто ті, які пристосовані для того, щоб робити запуск повітряних ядерних ракет, повітря-земля. Один із них під Саратовом, це цей Енгельс два, другий під Рязанню, забувся, яка назва, але не суть. І саме цікаве, що якраз сьогодні ж також були повідомлення про те, що там підірвався бензовоз. Є припущення, що це не просто через безпеку паління, а теж, можливо, наші допомогли.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
І третій аеродром, де це, ці Ту дев'яносто п'ять стоять, вони, він в Амурській області, і, да, поруч, його назва Українка.
На самому кордоні з Китаєм.
Ні, серйозно, абсолютно серйозно.
Ух ти, клас.
Авіабаза Українка чомусь так, я не знаю, це якийсь тролінг долі чи щось таке, до нього поки ми не діставали.
Треба буде, треба буде потім включити в репарацію.
<laughs> Да, да, цілком можливо. Так от, поїхали до власної ядерної загрози.
Так, є гарний сигнал. Вікторія Нуланд, заступниця держсекретаря, була в Києві і після цього сказала, що загроза використання Росією ядерної зброї суттєво знизилася.
Я, власне, був на цій зустрічі з Вікторією Нуланд, і це було в суботу ввечері, і маю навіть гордість сказати, що що, ну, їв печеньки, це само собою, да?
Їв печеньки.
А, а друге, що це була відповідь на моє запитання.
Угу.
А, і другий привід для гордості, що це виник, викликало прям істерику без перебільшення у російському міністерстві іностранних діл. А, і те, що е, товариш Захарова е, оторвалася від алкоголя і прокоментувала власне новину, яку написали за е, моїм запитанням, це теж приємно, бо видно, що їм горить, пригорає росіянам.
Угу.
А бо річ у тім, що Нуланд сказала, що Заходу вдалося переконати Росію і Путіна. Тут, до речі, Нуланд трошки лукавила, але в чому саме поясню потім, але я ж просто цитую. Так от, що нібито Захід переконав Путіна у тому, що попри те, що зараз Росія вже є державою-ізгоєм, але це не зрівнянно із тим, що сталося би у разі, якби Росія застосувала ядерну зброю. І, на думку Нуланд, саме це змусило, переконало Путіна не вдаватися до ядерного удару. І саме через це Путін змінив тактику і почав масований Авіаційний обстріл української енергетичної інфраструктури. Тобто почав, по суті, тероризм проти України, проти цивільного населення України, але без застосування ядерної зброї. Тобто тероризм – це теж погано, але від Росії його вже всі давно чекають, а от ядерна зброя – це було б типу підвищення ставок. Так, як ти думаєш, де саме Нуланд сказала не зовсім правду?
М-м, що вони тисли на Путіна особисто?
Те, що йдеться про тиск Заходу. От моє переконання, моє особисте переконання, що найбільше на Путіна, думку Путіна змінила не так тиск Макрона, Шольца чи Байдена, а як те, що вдалося Макрону, Шольцу, Байдену і так далі переконати також інших. І до тиску на Путіна долучилися передусім товариш Сі, тобто китайський лідер, і товариш Моді, тобто лідер Індії. Два найбільших, дві найбільших сили, дві незахідних, да, дві понадмільярдних держави, тобто за населенням, які мають понад мільярд людей, одночасно також почали тиснути на Путіна із вимогами, навіть не проханнями, а вимогами про те, щоб він відмовився від ідеї застосування ядерної зброї.
Не західних.
І так само проти цього, звичайно ж, виступав і Реджеп Ердоган. Тобто, по суті, всі ті лідери, які хоч якось підтримували Росію, або принаймні,
Чи на яких на підтримку сподівається Путін?
скажімо так, ти правий, да, а вони сказали Путіну, що, ну, типу, це червона лінія, яку перетинати не можна. І цілком реально, що дійсно саме після цього Путін вирішив змінити тактику.
Ти знаєш, для... звичайно, що це все дуже добре, але для мене більш позитивним сигналом була не стільки заява пані Нуланд, скільки заява МАГАТЕ. Справа в тому, що, на, мі... на мою думку, Росія завжди вибирає якісь гібридні варіанти. Тобто пряма ядерна удар – це, ну, все ж таки so much. А от якийсь гібридний удар по Запорізькій ядерній станції, а вони скажуть, а це українці, це не ми.
Там диспетчера взагалі українські працюють.
Так, е, навіщо нам її, саме, це ж і так наша станція. Е, оце було б більш вірогідно, і заява МАГАТЕ підтверджує те, що про це напередодні казали західні ЗМІ, про те, що Росія готується покинути і передати її міжнародним спостерігачам.
А що саме було в заяві МАГАТЕ?
Це є майже нічого, що є така вірогідність, і це є частиною великої угоди.
Тобто,
Набагато більше було в ЗМІ, які напередодні почали писати про це, і що дійсно є якась, щось, мабуть, буде схоже на зернову угоду, Е, якийсь багатосторонній складний документ, одна із частин якого, що очевидно, що МАГАТЕ отримає контроль повний над Запорізькою станцією і буде зона безпеки. Е, західні ЗМІ, які можуть дозволити собі більше дати, е, кажуть, що іншою частиною цієї угоди гарантії України по безперебойному транзиту російської нафти в Європу. Ну, мається на увазі в першу чергу тим країнам, які залишаються. До речі, я тебе вітаю, сьогодні історичний день. Сьогодні почали працювати найсильніші санкції проти Росії, мають на увазі нафтові. І от для Росії важливе збереження. Але тут е, досить цікавий момент, тому що ми не ставили під сумнів е, там, це збереження цього транзиту нафти. Тому, е, якщо мова йде тільки про це зворотню компенсацію, то це дійсно щось похоже на зернову угоду, коли Україна отримає щось, а Росія обіцяють щось для того, щоб вона нібито зберегла обличчя, показує, що вони щось виторгували. Пам'ятаєш, в зерновій угоді просто сказали, що ми не будемо блокувати експорт російського зерна.
Хоча й до того не блокували.
Да, тим більше, що це було не в інтересах Заходу. Ну, типу, пообіцяли чергово. Так само Україна пообіцяла, не, нібито пообіцяє, не блокувати транзит російської трубопровідної нафти. Ну, чудово. Е, якщо там немає нічого іншого, наприклад, там по аміаку чи чогось іншого, то це буде дійсно колосальною перемогою України, ну, мабуть, всього світу, тому що вибух на атомній станції не потрібен нікому, ну, окрім Путіна.
Я, до речі, можу сказати, що ну, на цій зустрічі з Нуланд також мав нагоду спитати її е, і про Запорізьку АЕС заодно.
Угу.
Вона теж сказала, що е, зверніть увагу на заяву е, Росії.
Так, так, так.
От, власне, вона теж вважала, що це важливий крок чи важливо щось. І, і, до речі, в якості спекуляції, скажімо так, без, у мене немає даних, щоб це стверджувати, але є висока імовірність того, що це є частиною загальної так big deal. Те, що зараз Євросоюз перейшов до розгляду так званого дев'ятого пакету санкцій, його розглянули в терміновості. Єврокомісія ухвалила його в неділю. Неділю. Чому? От, тобто, щось терміново треба було ухвалити, і планують, що його нібито ну, можуть ухвалити офіційно на рівні всіх держав-членів вже до дванадцятого числа. Це, ну, це неймовірна швидкість.
Дуже швидко.
Раніше всі попередні пакети санкцій розглядалися з боллю, з потом, з кров'ю значно триваліший період. Ще подивимося, звичайно, чи його ухвалять дванадцятого, але те, що...
Да, там є ще Угорщина.
А так, власне, зараз кажуть саме про те, що планують ухвалити попри це.
Угу.
А, і єдиний Логічний варіант, який я бачу, що це може бути, що це частина загального, загальної оборудки, тобто ну, Єврокомісія вже повідомлена про якісь, якусь цю велику зернову, зерно-ядерну угоду, і цей дев'ятий пакет санкцій, в нього увійдуть також моменти, які стануть, ну, чи ознакою перемоги Росії, чи нададуть їй впевненості. Подібна історія була насправді і з першою зерновою угодою, тому що відразу, ну, майже одночасно із підписанням зернової угоди у Стамбулі ухвалив Євросоюз так званий восьмий пакет санкцій. І там одночасно із тим, що там наклали на, на якихось подонків персональні санкції, нібито арештували їх активи, хоча ясно, що у них активів в Євросоюзі ніколи не було, але також були певні е, додаткові гарантії того, що російське зерно і російські добрива не будуть піддаватися санкціям. Тобто воно нічого не змінило по суті, але дало от Росії такий пас. І, і я дуже припускаю, що у дев'ятому пакеті санкцій, що взагалі дев'ятий пакет санкцій почали просувати саме для того, щоб він став частиною великого ділу. А якщо це так, це насправді дійсно робить убезпечення, ядерне убезпечення України робить дуже-дуже високоймовірним.
Так, звичайно, що треба дивитися, будь-яка угода з Росією мало чого варта, як ми знаємо, але нам головне дійсно, щоб був пояс безпеки навколо атомної станції, який контролювався або МАГАТЕ, або якимось третіми сторонніми спостерігачами, щоб дало Україні більш гарантій безпеки, тому що в такому випадку будь-яка ракетна удар по станції, ну, вже буде складно від цього Росії якось промити руки, сказати, що це не ми.
Я ще хочу, ну, користуючись нагодою, по-перше, користуючись нагодою, нагадаю вам, що треба підписатися на наш канал. Я думаю, що те, що ми розповідаємо, це насправді дійсно важливо. І ті інсайди, які ми вам даруємо, вам знадобляться і в майбутньому. Тому також, крім того, що підписуйтеся, лайкніть це відео, поділіться ним із своїми друзями, щоб його побачило більше людей. А я розповім про свій досвід. Нещодавно, ну відносно нещодавно їздив до Галіфаксу в Канаді на безпекову конференцію. Був вражений тим, що там питання ядерної безпеки України, ну тобто питання того, що ядерного удару не буде, для всіх було ну, майже, майже однозначним. Тобто, чесно кажучи, я коли туди їхав, ну, от в ситуації, коли Путін лише місяць тому погрожував Україні, по суті, ядерною зброєю, коли це стає темою номер один взагалі для всіх у світі. І при цьому я приїжджаю, і всі кажуть, ну, ядерна загроза, ну, це вже не так актуально. Тобто, доводилося чути, по-перше, що Дійсно, Путіна вдалося переконати. Навіть тоді це було, це було е, трошки більше, ніж півмісяця тому, там, ну, десь, ну, приблизно два тижні тому, е, що Росі...
Угу.
на Росію вдалося натиснути. По-друге, всі підкреслювали, отут дійсно всі, з ким про це вдалося поговорити, дуже високу вагу того, що Сі Цзіньпін, китайський лідер, не просто, скажімо, став на сторону Заходу, а й публічно натиснув на Путіна. Публічно Сі Цзіньпін, який, ну, нібито абсолютно анти, антизахід, тобто Китай – це антипод Заходу, який має із США розбіжності в усьому, знайшов одну точку, де обидві сторони сказали, ми абсолютно згодні один з одним. Путіну необхідно припинити безвідповідальну риторику щодо ядерного удару. І от ця фраза Сі Цзіньпіна, всі казали, що типу, ну це, це вже ознака того, що щось. І крім того, із людьми, які мають доступ до, скажімо так, intelligence, розвід, даних розвідки, доводилося чути, що вони впевнені у тому, що весь ядерний арсенал, ну тобто боєголовки, лишаються в місцях зберігання. Тобто, що їх не дістають для того, щоб переправляти на той же Енгельс два, з якого ми почали сьогоднішню розмову. І, ну і останнє, це те, що дійсно казали, що якщо і буде задіяна ядерка, то на Запорізькій АЕС. Якщо зараз ми знімаємо питання Запорізької АЕС, то виходить більш-менш, не, не стопроцентна гарантія, з Путіним нічого не буває стопроцентним, але більш-менш можна видихнути спокійно.
Угу. Ну, да, для нас ситуація покращується. Щоправда, у Росії з'являється нова можливість погратися із ядеркою. Мова йде про можливу передачу технологій Ірану. Тут ситуація досить тривожна, і заяви, наприклад, Сполучених Штатів, вони показують, що вони відносяться до цього більш ніж серйозно. Тобто мова йде про те, що одним із елементів оборудок іранського режиму із російським щодо дронів і, можливо, ракет є передача ядерних технологій.
Щодо дронів.
Наразі в Заході, Заході вже кажуть, що ядерна угода з Іраном вже більш не актуальна, всі сили кинуті по недопущенню передачі ядерних технологій, і більш того, Байден каже, що у випадку, якщо Іран наблизиться до отримання ядерної зброї, США не буде вагатися і готова діяти військовими збро... методами.
Тобто
Це, це дуже потужне таке попередження.
Байден, такий голуб мира, став ястребом.
Ну, Це, це ті речі, давати ядерну зброю іншим фанатикам, не кремлівським, але не меншим, скажімо так, шизофренікам, ну, це теж загроза для всього світу, не лише для Близького Сходу, не лише для Ізраїлю, хоча для них в першу чергу, але очевидно, що і для нас також.
Життя змусило. Ну що ж, завершуючи цей, як на мене, доволі позитивний, як виявилося, блог, я, да, я маю завершити словами, вибачте, але знову Вікторії Нуланд, тому що вони а, тут показові.
В цілому так.
Розповівши про те, що дійсно Путін замістив ядерну загрозу ударами по енергетичній інфраструктурі і так далі, вона сказала: "But we have to remain vigilant." Тобто ми маємо лишатися пильними і щодо можливості застосування ядерної зброї. Не викреслене нічого, поки існує терористична Росія. Що ж, наша задача її знищити. А ваша задача підписатися і лишатися з нами.
Ну і залишається тільки побажати, щоб бавовна цвіла в Енгельсі найчастіше. Ніколи його не любив, цього Енгельса.
І в Рязані теж.
І в Рязані.